двадцять третього лютого о дев'ятій п'ятдесят чотири на телефон служби порятунку сто один Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області надійшло повідомлення про відрив прибережного льоду, на якому перебуває, е, тридцять чоловік, та його дрейф у сторону Дніпродзержинського водосховища навпроти села Радянське Кобеляцького району Полтавської області. Рятувальні підрозділи Дніпропетровщини, що оперативно прибули на місце події, е, одразу приступили до проведення пошуково-рятувальних робот. Е, В результаті проведення відповідної роботи на відстані п'ятисот метрів від берега було виявлено додатково ще одну одиноку дрейфуючу крижину, на якій перебувало одинадцять чоловік, також прихильників зимової риболовлі. О дванадцятій нуль дев'ять рятувальники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області спільно із своїми полтавськими колегами врятували всіх людей, що опинились у крижаному полоні. В результаті успішно проведеної рятувальної операції, до якої було залучено тридцять чотири чоловіка особового складу, дев'ять одиниць спеціальної техніки та десять плавзасобів, жоден із чоловіків не потребував подальшої госпіталізації.